Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ясно Ясно, і сьогодні буде необичне відео, а перша часть прохожденія. В фусін моді тут є така вкладочка, називається «Приключенія». І в ній нам Дейв дає отаких от сім прикольних, неприкольних растений. І я должен тільки ними пройти. Ну, перший уровень тут вообще не інтересний, мені випав чеснок, звездофрукти, вишня, подсолнух, вітродуй, перчик, халапеньо і горшок. Ну, ставив подсолнухи, да, ну клас. Ну, звездофрукт ставив. Ну, боже, крінж якийсь. Поставив ще один подсолнушок, і, ну да, ну прям, ну сильно-сильно. Ставив звездофрукти, поставив ігру на цю сложність третю. І трошечки скорость збільшив, ну чисто по приколу, то що скучно грати. Ну реально, я просто поставив кучу звездофруктів і пройшов. Перший уровень вообще не інтересний, так що переходимо до другого. А в другому уровні все трошечки поінтересніше. Мені випав вітродуй, димогриб, льодогриб, ромашка. Сильно, сильно. Вишня, фонарь і опять звездофрукт. Уже без подсолнухів. Перша попытка була посвящена звездофруктам. Ну, у них урона дуже мало, щоб побити конусів. Мою оборону з'їли оці от конусні зарази, рестарт. Друга попытка була посвящена димогрибам. Ну, у них урона дуже мало, щоб побити одного конуса. Ну, я питався. Ще питався щось зробити. Питався димогрибами оцими битися. Ой, не димогрибами, а оцими мракогрибами. Ну, все равно рестарт. На третій попытці я вирішив использовать тактику срать димогрибами з льодогрибами. Я дійствував дуже осторожно. В ручонках переносив зомбі на лінію з льододимогрибом, щоб вони його убили, і трошечки я підкопив сонце. У мене аж телефон розряджався, но я не здавався. Бив зомбі молоточком і не использував подкорку. Ну блін, на що мені оці от мракогриби безполезні, які навіть конуса нормально убити не можуть. Мої димогриби чуть не з'їли, но вони знали цю ціль на цю уровень. Да, я вмію говорити. Я взривав їх вишнею. Я вже побачив орду, яка йде на мої димогриби. І почав ставити мракогриби для більш жорсткої защити. І просто став АФК, ну все, я, ну типа, блін, ну що я більше тут зроблю? Ну переходимо до третього уровня. Третій уровень. Коли я побачив оцей веселий набор растений, я думав, блін, як пройти? Ну побачив подсолнух. І просто почав использовать тактику, яку проходив на тому другому уровні. Просто старав оцими маленькими трусосциклогрибами і поставив орєчки з тиквами. Уровень теж не інтересний, подсолнух є, ну нащо, ну тут більше нічого не зробиш. Якщо є подсолнух, то більше нічого не зробиш. Ну тут просто легкотня, ну і даже про цей уровень я просто 30 секунд щось проговорю, щоб просто хронометраж трошки розтягнути. О, кстати, як у вас сьогодні погодка? У мене дуже хороша, сонце світить, да.
Кстати, я больной, молодой, не молодой человек. Вы пожалейте, пожалуйста. Я вот, например, вообще ушов, прийшов, зняв два відео, ушов, все нове знімаю. Яке йде 76 минут, но його обріжу, буде максимум 10. Ну, вообще класно, да, просто розтягую, беру хронометраж, з вами говорю, ну це просто я. А от четвертий. Бля. От я не знаю, як проходить. Накидали мені якогось гамна по типу арбузу пульти три стріла. Ну як це мені проходить без подсолнухів? Першу попытку я угробив, що пройти три стрілами. Вначале все получалось хорошо, но дальше вилізли оці от пригуни, їх стало дуже багато, і три стріли просто не справлялися своїм мізерним уроном. Рестарт. Друга попытка, я питався пройти оцими арбузиками, ну нічого опять не получилось, що в них урона еле-еле хватало на конусів, а на пригунів то хватало, то не хватало вообще арбузу. Пофіг, він стріляє, він арбуз, він дорогий, він вообще, да, йому ще й новій версії Fusion оце от повисили дорогостоїмість, вообще не фу такими бути. Якщо б я знімав на старій версії, то б уже давно пройшов, да. Дальше я питався пройти три стрілами і арбузами. Ну, тоже ничего не получилось вообще. Хуже, чем три стрелами отдельно и арбузами отдельно. Ну, фу таким вообще бути, уровень поганий. Ну, це не інтересно, ну що за таке? Ну, накидали мені якогось дейв поганий, вообще фу, тебе на органи надо здати. Дальше я питався пройти мікро-мікро грибами, но в них просто урона не хватило і нічого не получилось. Я думав, думав і придумав. Взяв подсолнух, та поганий який. Ну, легко пройшов. Ну, на стадії написання оцього. Да, я дуже його погано пишу, ну, перший раз, ну, сценарій оцього, да, ну, пожалійте, пожалуйста. Я поняв, що можна було взяти цю пальму, соединити з чесноком і їх відправити на дві лінії, щоб вони там переконтувалися і їх били арбузи. Ну, це було б геніально, якщо б я додумався раніше. Ну, тут я вже не додумався, я получаю кубок, ну да, ну ти такий я все-таки поганий, молодой, не молодой человек, пожалійте, пожалуйста. І от п'ятий левел, ну це вже чесно, я не знаю, як це проходить. Я на нього потратив 40 минут своєї жизни. Дали магніт, горошок, тыкву, чеснок, гриб судьбы, колючки і оце от стеклогриб. Як мені це проходить, я не знаю. Я першу попытку просрав на те, щоб пройти трусогрибами. Но в них урона мало. Рестарт. Опять питався пройти трусогрибами. До мене все доходить не з першого разу. Старт. Дальше я питався опять пройти трусогрибами, ну вже зв'язки з судьбою гриба, да. Трусогриб судьбы. Ну це от стекло просто сховалось і здохло. Рестарт. Дальше я поняв. Якщо поставити дві колючки, то зомбі умруть. Дві колючки — це 200 сонця. Немало. Ну, других в мене варіантів не було, я питався так пройти. Ще подкормкою їх улучшав, но нічого не получалось. Тож, щоб убити конуса, треба 4 обичних колючки або дві кам'яних.
А щоб убити відроголового, це вообще рестарт. Дальше я питався пройти такою тактикою раз два ще. В мене нічого не получалось, і потім до мене зайшло в благословення. У мене є чеснок, у мене є колючки. І потім я додумав, що можна поставити три часника, збагрити цих зомбі на дві лінії, а там ставить колючки. І так в мене опять нічого не получалось, то що відроголові проходили до косілок, потім косілки уїжджали, потім вони доходили додому, і нічого не получалось. І потім я поняв, у мене є магніт. І це просто класно було. Я поставив магніт, поставив колючки, часник. Ну, на мій магніт покушалися зомбі горохострели. Ну, я на нього тикву поставив, будь ти не проклята. І так, просидівши в АФК, ставивши магніти, я быстренько пройшов, і мені цей уровень даже понравився своєю сложністю. Да, потратив на нього багато часов, ну як часов, менше часу, 40 минут. Да, в мене воно зайняло 2 гігабайта, ну ладно, в мене і так на телефоні місця мало. Ну що просто це хронометраж, я так подумав, блін, може, кожен уровень оце от пригодний для прохожденія, типа Дейв дає такі ростіння, щоб воно було пройти не легко, а важко. Ну, возможно, кстати, да, я так думаю. Ну, хто хоче следующую часть, давайте наберемо 50 лайків, да, немало, да, ну того, що цей уровень дуже довго знімався, ну да, вот такий я хороший молодой, не молодой человек. Всем удачи, всем пока-пока.